Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні ми продовжуємо тему трикутник і його види. А домашнє завдання в нас таке. Читай, Лізочка.
Периметр трикутника дорівнює 97 см.
А що таке периметр у нас?
Це сума довжин всіх сторін многокутника.
Так, а трикутник – це у нас многокутник?
Так.
А многокутник – це що таке?
Многокутник – це ламана, яку з'єднали.
Це у нас зламана, яку замкнули, так?
Так.
Замкнена ламана. Добре. Отже, периметр трикутника нашого дорівнює 97 см. Так, поїхали далі.
Одна сторона А сантиметрів, друга сторона Б сантиметрів. Складіть вираз для знаходження третьої
Сторони.
сторони. Обчисліть довжину третьої сторони, якщо А дорівнює 32 см, а Б дорівнює 26 см.
Я думаю, що нам варто намалювати наш трикутник, так?
Так.
Давай його намалюємо. Ось такий у нас трикутник. Що ми знаємо?
Ми знаємо периметр, що дорівнює 97 см.
Ми знаємо, так, ми знаємо, що у нас у трикутника периметр дорівнює 97 см. Ще що ми знаємо?
А
Що у нас є сторона А, і що у нас є сторона Б.
і Б.
І
Ну, ми не знаємо сторону С.
ми знаємо, скільки у нас А дорівнює, скільки у нас Б дорівнює, але ми чого не знаємо? Ми не знаємо, да, третьої сторони нашого трикутника.
Третьої сторони.
Того ми поставимо знак питання, ми її не знаємо. І який би ти могла скласти вираз?
А плюс Б плюс невідоме число х і дорівнює 97.
Так, тому що у нас периметр – це сума довжин всіх сторін. Тому щоб нам знайти периметр, та, нам треба все додати. Всі три сторони додати, правильно?
Да.
Добре, давай оцей вираз, що ти тільки що сказала. А плюс Б плюс Х, ми замість знака питання робимо Х, так, дорівнює 97. Кажи далі, давай вже підставляємо числа.
32 плюс 26 плюс х дорівнює 97.
Х дорівнює 97. Далі.
О, треба приплюсувати 32 плюс 26.
Так, додати це буде
І це буде 58.
58
Плюс х дорівнює 97.
дорівнює 97. Далі.
Х дорівнює 97 мінус 58.
97 мінус 50 мінус 58.
І
І це буде дорівнювати, да, х дорівнювати буде скільки в нас?
х буде дорівнювати
39.
39
39 чого?
сантиметрів.
Сантиметрів. Так, ми можемо зараз вже підставити. Замість нашого знака питання ми пишемо 39 сантиметрів, так? Замість А у нас було що?
Замість А у нас була 32,
32 сантиметри, трошки змістимо. Так, у нас було 32 сантиметри.
а на замість Б 26 сантиметрів.
А замість Б у нас 26 сантиметрів, так?
Так, і напишемо відповідь.
Замість... Давайте, да, і напишемо відповідь, що довжина третьої сторони у нас становить 39 сантиметрів.
39 сантиметрів.
Щоб порахувати, щоб зрозуміти, чи правильно ми зробили, що треба зробити, Лізочка?
Перевірку.
Перевірку. От як ти зробиш перевірку?
Ну, треба приплюсувати.
Ну, все додати.
39, 30, мені легше зробити так. 39 плюс 32 це буде 71.
Так.
І 71 плюс 26 це буде 97.
97. Або від 97 відняти ці сторони. Да? І ми маємо вийти на 0.
Так.
Правильно?
Якщо 2, то це неправильно.
Да. Ми зробили нашу задачку правильно, так?
І якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
А з вами була Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!